Навчально-практичний центр з підготовки операторів з обробки інформації та програмного забезпечення відкрили у Тульчинському вищому професійному училищі. Кабінети облаштовані сучасними комп'ютерами, три де принтерами та іншим обладнанням, яке допоможе студентам здобувати актуальні навички програмування та роботи з цифровими технологіями.
Ми зможемо вибрати, наприклад, холст. Наприклад, для уроку математики ось накреслити там графік. Потоньше виберемо. І собі малюємо там.
Студентка другого курсу Ганна Капелюшна демонструє, як під час занять користується інтерактивною дошкою. Каже, що таке обладнання значно полегшує навчання. Можна швидко будувати графіки, відкривати матеріали та виконувати завдання без зайвих зошитів і підручників.
Набагато спрощує, тому що е, можна не носити з собою навіть підручники. Вчитель може спокійно відкрити його в ну, форматі такому. Потім тести можна показати, одразу можна об'яснити завдання так, а не фотографувати і все інше. Це досить-досить зручно.
Такий сучасний навчально-практичний центр відкрили на базі професійного училища в Тульчині. У комп'ютерному кабінеті є тридцять робочих місць для учнів, оснащених швидкими та зручними комп'ютерами. Також закупили обладнання для сублімаційного і трансферного друку, встановили лазерні пристрої та плотери, що допомагають працювати з великими зображеннями та кресленнями. Також є три де-сканер та три де-принтер, завдяки яким студенти можуть вчитися створювати об'ємні моделі.
Тут є два три де принтера. Один друкує шестерню зараз, а другий друкує підставку до телефону. Один може друкувати сорок на сорок і висота теж сорок, другий трошки менше.
Оснащили навчальний простір і комплектами з робототехніки, які використовуються для навчання з основ програмування, інженерії та автоматизації.
Перед тим, як працювати в гранті, зібралися викладачі інформаційних технологій і викладачі спецпредметів. І от тоді зародилося, що нам потрібно, для чого воно потрібно, чому. Ви ж бачили, що сьогодні сканери трьох видів, ви бачили, що сьогодні проектори трьох видів, тому що вони будуть залучатися і в творчі роботи.
Відкриття навчально-практичного центру, в якому ми зараз знаходимося, є таким доброю основою і інструментом для покращення знань і підвищення кваліфікації. Заклад розвивається, активно бере участь у різних грантах. Активна позиція керівника Тетяни Петрівни і всього її колективу, а особливо, що є важливим, цінним, це студентів, учнів.
Загальна вартість проєкту – два з половиною мільйони гривень, із них півтора мільйони – кошти із державної субвенції.
Діти сьогодні мають можливість не просто десь бачити, а спробувати і реально мати вже практичні навички. Безумовно, вони будуть значно конкурентнішими на ринку праці. І, власне, роботодавець отримує підготовленого Фахового спеціаліста, який відповідатиме сучасним реаліям. Якщо не буде такого сучасного обладнання, дітям потрібно ще чотири-п'ять років вже на робочому місці вивчати все те, на чому сьогодні реально працюють в бізнесі.
Навчально-практичний центр також дає можливість педагогам проходити стажування, а людям, які тимчасово не працюють чи переїхали з інших регіонів, пройти перепідготовку та підвищити кваліфікацію. Також центр надає послуги населенню у сфері поліграфії та ремонту комп'ютерної техніки. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».